Якщо говорити про ці три групи впливу – Кремль, сім'я і Ахметов, що вони ділять?
Ну, дивіться, по-перше, те, що там твориться в головах цих людей, це, не дай Боже, нам потрапити в ці голови, тому що, ну, після цього нас треба буде дуже довго лікувати. Тому що це, там уживається дуже багато речей. Ну, я вже казав про цього а, а, Абвера, як, як його, Здрилюк.
Здрилюк.
Да? Тобто людина, яка в грудні підтримувала ще Майдан, потім вона...
Ну, це за версією родичів, які живуть зараз в Івано-Франківській області.
Ні, ну, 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 нам...
Їм, їм не вигідно казати, що він не підтримує.
Ну, не знаю. Зараз їм вже наплювати, що казати. Тобто людина вже зробила все, там руки вже в крові, тобто вони могли цього не казати. Тобто, ну, для мене це дуже цікавий момент. Тобто, я, мені здається, що це правдоподобно. Так? А, тобто, коли ми від, намагаємося от чітко, так, отут сім'я, отут Дугін, так далі. Ми всі розуміємо, що Дугін – це лялька на одному пальці Путіна, сім'я на іншому пальці Путіна, там, так? И, прошу прощения, один из пальцев Рената Леони...
Получається, що Рінат Леонідович.
Путина, извините, <clears throat> в одном месте у Рената Леонидовича. Да? І, тобто він, звісно, може не так залежний від Кремля, але все ж таки залежний. Ми знаємо, так? Тобто у нього є кредити російські і так далі, і так далі. І його намагання зіграти тут вашим-нашим, воно чомусь нагадує позицію Кернеса, який, ну, трошечки загрався і за це отримав.